Ціни на пальне пішли догори. Після повернення довоєнних податків мережі автозаправних станцій підняли його вартість у діапазоні від гривні до п'яти за літр. І це ще не межа. Експерти прогнозують здорожчання бензину щонайменше на одинадцять гривень, дизпалива на вісім та автогазу на три. Однак говорити про це на місцевих А З С не хочуть.
Не можна сказати, на яку суму підіймається, там гривня, дві, не можна.
Ні.
І чи ажіотаж був на заправках теж?
Забороняю.
А чому?
Тому що у нас режимний об'єкт, військовий стан, знімати заборонено.
Ми не будемо знімати об'єкт.
Ні, дивіться, нам е, не повідомлено. Є багато заправок, можете звернутися, ніяких спитати.
Добре.
Працівники ж однієї із мереж зазначають, вартість поживи для баку дійсно зростає через низку чинників.
Ну, дивіться, тут від е, світових цін на нафту до, власне, акцизу і податків. Тут е, ну, багато чого. Мінімум три-чотири чинники впливають на кінцеву ціну для споживача.
Однак масового ажіотажу, як на початку війни, немає. Робітники кажуть, машин побільшало лише протягом одного дня – тридцятого червня.
Ми не спостерігаємо якогось ажіотажу і ну, це взагалі ніяке порівняння. Для нас ажіотаж був, це коли був жорсткий дефіцит пального. Зараз ми такого абсолютно не спостерігаємо, тому що пальне, слава Богу, є, все приїздить своєчасно і відвантажується також.
Хоч людські гаманці ціни і кусають, проте автомобілісти спішуватися не поспішають.
Звісно, кусаються. Ще тиждень тому було набагато краще.
Та є й ті, хто не здивувався підняттю вартості пального. Зазначають, про відновлення податку на додану вартість у двадцять відсотків та ставки на акциз знали давно.
В принципі, не сильно не піднялись ціни, як що таке, що брати до факту.
Тобто не відчули такого суттєвого якогось підняття?
Ну, от я не думаю, що це така велика сума, там дві-три гривні. Ну, якщо брати порівняно з, до- з початком війни, то, звісно, звісно, ціни піднялись.
Ну, пальне ж завозять звідкись, правильно? Я так розумію, логістика трошки подорожчала, тому і пальне теж.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій телеканал.